Починається сьомий тур бронзової ліги А. Любі друзі приймають Renaissanse. Стартовий склад команди Любі друзі. Так це те, що е, Любі друзі зараз грають в меншості, адже один з заявка з п'яти гравців і один ще не доїхав. Любі друзі грають в меншості. Десятий номер з м'ячем Трускало Олег. Віддає направо. Передача і сімдесят сім. Вже в повному складі у нас гравці. І забиває Renaissanse. Рахунок стає один нуль. Забиває. Важко їм буде грати сьогодні цей поєдинок. Доходить туди один на один, виходить п'ятнадцятий номер, забиває Штанько Олексій, нас рахунок стає. Контратака, сам виривається вперед без підтримки партнерів у нас Новіков. Пробиває повз ворота, перериває цей простріл. І вже намагалися вийти Renaissanse в контратаку, проте поки знову Гукасин. Сам зміщується в центр, пробиває перед повз ворота, проте дуже такий гарячий постріл. Гравці Вдало обороняються зараз. Він на пару з Трускало Олегом зараз виконують роль плеймейкерів на полі. Видно. От зараз, власне, він це і демонструє. Забиває у нас гравець.
Як я завжди говорю, вона взагалі робітник. Якщо ти почув, а арбітр не, не почув,
Забиває у нас команда. Готово. Постріл і Новіков на голкіпера віддає, Ратник. Наліво віддає, чудова передача, простріл і забиває у нас передачі.
Грають у дуже, дуже великій меншості з огляду на заявку свого партнера Недашківський. Трускало Олег. Дає це був, це відбувся і поміж ніг захиснику, ще й поміж ніг воротарю пролетіти. А от зараз забиває Недашківський з передачі в атаку. Такий складний за виконанням пас виконав гравець червоної форми. Нічого собі! Забиває гравець Гук Василь ще раз ударом ножицями. шість дев'ять. Новіков. Новіков пробиває, Новіков забиває, у нас рахунок стає шість чотири, така дуже інтенсивна гра. З м'ячем, Гук Василь з м'ячем. Гук Василь автор неймовірного голу в цьому поєдинку. Рахунок хиткий, шість чотири, начебто перевага, проте такий команді забити м'яч та власне рахунок стає сім чотири. Новіков ніж краще. Гладкий віддає в діагональний пас. Недашківський пробиває, проте чудовий сейв в виконанні Стадника. Трускало пробиває і м'яч. Стадник вказує своїм гравцям, мовляв, відкривайтесь. Це, це міг бути другий було забито. Проте все одно футбол сьогодні був цікавий. Він ще продовжиться, ще три хвилини. Власне, от як бачите, рахунок сто вісім чотири. Все. Зараз вже ва-банк ідуть, як і протягом всього матчу у нас виходив голкіпер команди. Любі друзі, двадцять дев'ять секунд залишилось у нас. Не забиває.